Доброї ночі, мої хороші! Вітаю вас на каналі Української відьми. Подивимось сьогодні двадцять третє липня переговори. Не будемо розтягувати, подивимось конкретно. Да? Дата двадцять третє липня. Давайте двадцять третє двадцять четверте. двадцять третє двадцять четверте липня переговори між Україною та ворогом. Можуть бути в процесі. Наші не просто вирушать, знаєте, на ці переговори. Їм треба ще якісь зустрічі там. Але вони для нас по карті повішеного, тобто вони для нас неефективні, або навіть може бути відмова по ним. Якась проблема, потім вона вирішується. Дуже дивні. Я не бачу переговорів, я бачу, що ми самі з собою розмовляємо. Потім наша делегація до Європи, до жінки при владі їде. Таке відчуття, що ми на своїй хвилі, ворог на своїй. Не бачу взаємодії хорошої, не бачу от партнерства, не бачу парної зустрічі. Дивно. От, знаєте, нібито то взагалі не переговори. двадцять третє, давайте липня. Перег-, давайте найближчі переговори між нами та ворогом. Америка просить. Сядьте, підпишіть. Вам нема вже куди тягнути. Це з подачі Америки. Це не просто так. П П О буде, делегація. Таке відчуття, що паралельно хтось буде все ж таки з американцями спілкуватись. Ворог, як ворог ставиться до найближчих переговорів? Ну, зірка, пусті. Я, ну, я не хочу, мені вони не треба. Чому ми анонсуємо переговори? Бо вибору нема, на нас тиснуть. І суспільство тисне. Що дадуть нам ці переговори? Думаємо. Ну, і це нема діалогу. От. Це не переговори, нема діалогу. Нам нема куди діватись, нас мало ресурсу, нас сильно б'ють. Ми якби йдемо на цей крок, нібито не переговори. Таке відчуття, що вони або не приїдуть, або взагалі нас не почують. От як їх там фізично нема, знаєте. Дурить нас ворог. Сильний обстріл прифронтових, готує нові напади і нові просування на фронті. Не сформована ситуація, розумієте? Майбутнє таке дуже дивне. Ми якісь собі шукаємо шляхи обхідні, а нам все одно доведеться підписати мир. Не зараз. Капітуляцію доведеться підписати? Ні, ми не можемо, тому що багато втратили. Ми не можемо капітуляцію підписати.
<clears throat> Ну, ми на це не підемо. Багато втратили людей, яка капітуляція, да? Переговори. Взагалі, як вищі сили зараз і зараз їх бачать. Переговори між нами і ворогом. Вони нас лякають. Шлях відкритий. Але от сенс незрозумілий, кінцева мета. Що Америка хоче в цих переговорах? Щоб хтось от все ж таки, ну от, скажу не те, що вам не сподобається, щоб ми перші пішли на відкритий діалог, щоб ми перші зробили кроки до миру. Америка вважає, що доля все одно нас приведе або до того, що нас захоплять, або більше територій захоплять. Ну, не вірить Америка, що ми можемо щось відбити. Нема такого. М-м. Ми як самі уникаємо миру, так Америка знову заговорить про це. Чому? Ти подивись, як тебе б'ють, як твої люди без світла сидять, об'єднуються. Тебе нема вибору. Таке відчуття, що вони і вашими, і нашими. Америка спілкується з ворогом зараз. Щодо руйнувань, да. Спілкується, як через когось щось передає. Щодо руйнувань в Україні спілкується, щодо ресурсів. Незадоволена, але все ж таки тримає якусь лінію. Те, що вони там їм погрожують, у них є інші інтереси економічні. Я на цьому наполягаю. Вони думають про співпрацю, але зараз не можуть її активно афішувати. Щось мені запропонуй, я тоді буду з тобою розмовляти. Чи піде ворог на поступки? Він зараз в сильній позиції, він вважає. Ні, не піде. Ні. Два документи знову виходить. Бачите, два. Наша пропозиція ворожа. І щоб ми погодили. Він, знаєте, ворог піде на все, навіть може когось прибрати при нашій владі. Може замах знову скоїти. Піде, піду на все, аби ти погодився на мій варіант. Ну, аби, аби Україна погодилась, буде тиснути. І тут, знаєте, в чому помилка була Америки? Вона щось підказала ворогу, як на нас насправді тиснути. Таке відчуття, що вони нам, нам підказують, як тиснути на ворога, і ворогу, як тиснути на нас. Туди-сюди, і вашим, і нашим, від цього такий бардак пішов.
Просто від... І воно гірше робить. Тому що нема прямої комунікації нормальної між нами і ворогом е, з приводу припинення обстрілів. Ну, її немає і не показує на перспективу. І це ситуація, коли ми ходимо по колу по Європі і кажемо: "Ну що робити?" А нам кажуть: "Та ми вже самі не знаємо". А Америка грає в свою далі гру. Будемо ще дивитись, ну, якби це не останній просмотр. Але мені не подобається. Такий, знаєте, як тупик, причому він штучно створений.